Міскантус замість дров. Вісім гектарів енергетичної рослини висаджують у Теофіпольській громаді. У під'їзді будинку на Тернопільській, який пошкодив вибух понад місяць тому, до вцілілих восьми квартир провели комунікації. Знімає відео з п'яти років. Історія тринадцятирічного блогера з Хмельниччини, який висвітлює життя у селі. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. У Теофіпольській громаді висаджують вісім гектарів енергетичної рослини міскантусу. Про це Суспільному повідомив селищний голова Михайло Тененев. Кореневища культури висаджують на малородючих землях біля очисних споруд у межах проєкту з відновлення ґрунтів. Навіщо втілюють цей проєкт та як його реалізовують на Хмельниччині, з'ясовували наші кореспонденти.
Агроном Дмитро Карась показує коріння багаторічної рослини міскантус, яку висаджують у селищі Теофіполь в межах екологічного проєкту.
Скошується раз в рік, росте до двадцяти років плантації.
Міскантус висаджують на площі вісім гектарів поблизу очисних споруд, розповідає теофіпольський селищний голова Михайло Тененев. Рослина тут очищатиме ґрунт, а її пагони згодом використають для виготовлення паливних пелет.
Є певний вплив стоків на природу. І фактично цей проект, він і називається «Фіторемедіація ґрунтів для відновлення ґрунтів і збереження біорізноманіття в Теофіпольській громаді». Це стартова площа, і ми плануємо масштабування, вже відібрано ділянок понад шістсот гектарів.
Каже, тут виділили землю комунальної власності, яка непридатна для аграрної сфери.
Так як є певний вміст різних компонентів. От прибережні території – це теж гарні ділянки для масштабування.
Координатор проєкту, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір розповідає, чому обрали таку рослину.
Ці всі стоки і ці всі накопичення там важких металів, інших елементів, це є харчі для міскантусу. Кореневище міскантусу, ці всі шкідливі елементи, вони поглинає. І фактично біомаса, яка зверху росте, вона створює сировину, яку можна переробляти в різних інтерпретаціях.
Комунікаційник Агенції регіонального розвитку Олександр Калінер говорить, починаючи із підготовки ділянки, повністю фінансує проєкт Республіка Словенія.
Від словенських партнерів отримано п'ятдесят тисяч євро на реалізацію проекту, закупівлю саджанців міскантусу, їх висадку і, звісно, освітній компонент.
Каже, навчання проводять для учнів Теофіпольського аграрного ліцею, які отримують практичний досвід вирощення енергетичних культур. Переробляти стебла міскантуса планують на лінії з виготовлення паливних пелет, говорить теофіпольський селищний голова Михайло Тененев. Її вже почали будувати.
З місцевого бюджету виділено три мільйони гривень для закупівлі пелетної лінії. Ми взяли участь в конкурсі від ем ха пе громаді, від благодійного фонду і отримали фінансування п'ятсот тисяч гривень на систему подрібнення.
Михайло Тененев каже, паливні пелети використовуватимуть для комунальних закладів, зокрема таких як лікарня. Вона споживає в опалювальний сезон понад п'ятсот тонн пелет.
У під'їзді будинку на Тернопільській, який пошкодив вибух понад місяць тому, до вцілілих восьми квартир проводять комунікації. Про це розповів Суспільному директор управляючої муніципальної компанії, на утриманні якої ця багатоповерхівка, Олег Зярко. Також мешканцям пошкоджених квартир надали грошову допомогу. Хто звернувся за нею, а також яка подальша доля будинку, дивіться у матеріалі Вікторії Мельник.
Ціле світло, ура! Ура! У мене пошкоджень нема в квартирі, тільки що затопило.
Мешканка першого поверху будинку, де стався вибух понад місяць тому на Тернопільській, розповідає, зараз живе у родичів та знайомих. Тут до сьогодні не було комунікацій, зокрема електроенергії. У під'їзді будинку на Тернопільській, який пошкодив вибух понад місяць тому, до вцілілих восьми квартир проводять комунікації. Про це розповів директор управляючої муніципальної компанії, на утриманні якої ця багатоповерхівка, Олег Зярко.
На даний час в усіх трьохкімнатних квартирах планується зробити роботу, це шість квартир. І на теперішню хвилину дві квартири, одна однокімнатна і одна двокімнатна. На теперішній час ми плануємо відновити в стояку, там де трьохкімнатні квартири, водопостачання і тепловодопостачання і опалення.
У дво- та однокімнатних квартирах першого поверху відновити електроенергію та водопостачання, каже Олег Зярко. Роблять це для того, аби люди тут могли прибрати. Так, мешканка першого поверху пошкодженого під'їзду Олена Гутаріна зараз не проживає тут, але комунікації, каже, потрібні, бо хоче квартиру привести до ладу.
Щоб прийти щось прибрати, щось після того вибуху, що з вулиці, то оце моя пристройка, вона пошкоджена, там два вікна, ну і двері вилетіли тут.
шістнадцятьом мешканцям цього будинку надали грошову допомогу, розповідає начальниця відділу з питань соціальної підтримки громадян управління праці Тетяна Іванова. Залежно від пошкоджень житла на загальну суму п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Кошти взяли із міського бюджету.
Від двадцяти до шістдесяти тисяч. Ну, передбачена допомога на перші потреби людей. Планується ще допомога в залежності від пошкодження квартир.
Пошкоджену частину будинку планують відремонтувати, каже заступниця директора департаменту інфраструктури міста Наталія Вітковська. Поки люди з під'їзду відселені.
На майбутнє до початку будівництва знаходимо можливість щодо підключення комунікацій і заселення трьохкімнатних квартир.
Каже, відновлювати будинок планують за кошти з міського бюджету. В обласній поліції телефоном розповіли, слідство щодо вибуху на Тернопільській триває. Наразі чекають на результати експертизи та не розголошують версії вибуху, які розглядають. Нагадаю, двадцять восьмого жовтня на вулиці Тернопільській стався вибух у багатоповерхівці, в результаті якого загинуло двоє людей.
Люди вдвічі більше почали віддавати на утилізацію із приватних садиб гілки дерев у Хмельницькому. Щомісяця їх забирають комунальники. Про це розповів Суспільному начальник транспортної служби Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Роман Коновал. Як це відбувається, дізнавались наші кореспонденти.
На другий раз Збереться ще, ще якісь гілочки зберуться.
Раніше гілля з саду викидала, а тепер збирає та залишає біля дому місцева жителька Надія Ленюк. Каже, його забирають комунальники.
Зібрала, що в мене там я підрізала гілячки, все зв'язала акуратно, маліну так само і винесла.
У Хмельницькому люди вдвічі більше почали залишати зібрані гілки на переробку у порівнянні з минулим роком. Забирають гілля дерев та кущів першого тижня кожного місяця комунальники, розповідає начальник транспортної служби комунального підприємства «Спецкомунтранс» Роман Коновал. Роблять це в приватних секторах мікрорайонів міста.
Є спеціально маршрут, де вказано, коли автомобіль їздить і забирає мешканців безкоштовно. В'язанки від вісімдесяти сантиметрів до метра двадцять.
Каже, точної кількості вивезеного гілля не рахують. Від господарства його вивозять, аби не накопичувалося на контейнерних майданчиках.
Гілля вивозиться на полігон твердих побутових відходів. Дробільною машиною дробиться і утилізується.
На маршруті працює одна бригада комунальників. Вантажник Олег розповідає.
Багато людей почали в'язати і почали у нас додавалось роботи. Гіляки, квітки, морози.
Залишати гілля потрібно зв'язаним, каже Роман Коновал, поблизу домоволодінь, за маршрутом в день забору.
Назар Молякевич із Поляхови – школяр, який поєднує навчання з блогерством. На своїй сторінці він ділиться щоденним життям, власними спостереженнями та життям у селі. Публікує відео, які швидко набирають перегляди і привертають увагу глядачів навіть за межами України.
Зараз ми зляпаємо свіженьке відео, настроїли мого апарата, чіпляємо телефона і включаємо камеру.
тринадцятирічний Назар Молякевич створює нове відео для свого блогу. Каже, знімати почав у п'ять років. Тоді фільмував бабусю, яка готувала пиріжки та вареники. Назар розповів, це було його перше хобі, яке переросло в блогерство.
Колись мріяв стати блогером, але я навіть про таке не думав, що я до такого досягнувся. У мене ще був аккаунт, його заблокували. І там моє відео залетіло на два мільйона і шістсот тисяч. Зараз в мене тридцять сім тисяч підписників. Відео в мене поки що, яке саме найбільше набрало, два мільйони. Це загально від відео, які перегляди. Якщо щось таке смішне скажу, може й набрати і сто тисяч.
Поза блогерством Назар – звичайний підліток. Навчається у місцевій школі у сьомому класі, допомагає батькам по господарству.
Допомагаю мамі, хатні роботи всякі. Ну і таке, все сільське, сільські роботи. В школі я вчуся середню. вісім, дев'ять, сім часом десь і є. Мій улюблений предмет – це фізкультура або технології.
Блогерство принесло Назару не лише підтримку підписників, а й критику. Та хлопець каже:
Ну, я на це не звертаю увагу. Мені село це найкраще.
вести блог Назару допомагає вся родина – батьки, сестра та бабуся, яку хлопець називає Буся.
Ми це не сприймали всерйоз, він собі з бучею хі-хі-ха-ха на кухні знімали. Потім почали його відео люди переглядати. В кадрі він, Буся і ще часом Анютка. Тато попадає рідко в кадр, мама у нас персона не медійна.
тринадцятирічний Назар Молякевич має дві мрії.
Коли я підросту, вже я гроші назбирав, купити собі мотоцикл. Щоб не було війни, щоб е, в Україні був мир.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!